Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. І в мене минулий раз гра вилетіла просто під кінець. Правда, я перепроходив цю гонку, тому що перший раз я, як говорять, провалився, потім. А другий раз вона під кінець мене просто вилетіла. Зависла і вилетіла. Так що під кінець етапу, тобто вже цього в грі, вже по два касарика дають. Давайте повітряний мішечок піднаберемо. Давай. Ти можеш. Давай. А, ось так. Розвернули одного. Тепер треба наздогнати тих і піднабрати ще закису азоту. Та, о, які вони швидкі. Швидкі. Так, обганяємо на половині шляху. Правда, трафіку тут стільки, що головне дивитись в обидва. Блін. Прискорюємось. Прискорюємось. Прискорюємось, давай. Було дуже близько. Було дуже близько.
Так, прискорюємось. Все, фініш. Два касарика, репутація двісті. Виберемо спонсора. Конік.
Меня тут просто завалили предложениями о контракте с тобой.
Білштейн.
Я отобрала лучших.
Ну, ого, три двісті двадцять п'ять.
Выберешь, распишись тут внизу.
Так що, ну, Конік беремо. Зберігаймось. І у нас вісімдесят один касарик. Нічого собі, що це за бонус. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!